Це ще не кінець. Так, давайте ви всі всядьтеся. Сіли? Все, продовжуємо. Не вдовольнюся променем, вимагаю сонця. Чи може негідний сонця? Чи може ще хтось стоїть на цій площі, як арматурина увігнана в глобус? Чи може ще хтось бачить, як ми несемося з цим містом зі швидкістю обертання осі навколо? Чи може ще хтось бачить, озирнувшись, як від його волосся кільцем лишається в космосі борозна? І така огорне тебе часом студінь, не смій. Гей би цвях ти, самітньо забитий, у порожню лунку, неозоро велику, самітню кулю життя, що летить, розсікаючи світ у порожнє ніщо, наче вправно, чиїсь рукою підкручений м'ячик. І тепер ще треба щось таке римоване, красиве, про любов.
Лю- То не любов.
А...
Любовь нагрянет к нам нежданно, когда ее совсем не ждешь.
Ні, не хочу не то, хочу не то.
Прочитай.
Жінко, залишся, прошу, залишись такою ж, часткою світлою в чорно-сумному мені. Скільки дурниць через тебе, для тебе накоїв вже, скільки ще ні. Жінко осіння з очима над все більше. Тиха, як небо вечора, на зорі нахромлене, я твої болі злічу хіба хорими віршами. Прийди, споживай, тіло за тебе приломлюю. Жінко, залишся, лишися для мене спогадом. В цьому поході на гору тілом тобі не статися. Що зітри, прошу, кровною і більною разом. Хочу ще раз узріти тебе перед стацією. І тепер вже останній вірш. Як я маю встояти тут пред сурмою твоєю, Боже, пред всесвітньою, як на ногах я втриматись можу, коли навіть дуби он по полю травою лягли. Скільки, скільки можу в це поле до тебе втікати от світу, скільки можу цим полем німотний бродити до світа. Ти або вже слухай, або вже не клич мене. Бо колись, бо колись доросту, бо колись як зберусь на силі, ухопити руками сурму за краї осилю. І тоді вже кричатиму в неї, поки не зіпре тобі дух.
Ну бо як? Маю встояти м'ясо з кістки, вода із каменю. М'ясо сходить із кістки, ця музика заважка мені. Чи достою я іншої світлої музики сфер?
Амінь.
Mm-hmm.
Так от, Оленка, що з нами інтересно.